Вітаю вас! Продовжує роботу в ефірі телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз». За сприяння сьомого телеканалу пропонуємо вашій увазі програму «На варті». Про головні події в житті України та її Збройних сил дивіться далі. 4 жовтня, відповідно до указу президента України, розпочався призов громадян України на строкову військову службу до Збройних сил та інших військових формувань України. На збірному пункті Одеського обласного військового комісаріату з нагоди першої відправки призовників на строкову військову службу восени поточного року побували наші кореспонденти.
З Одеського обласного збірного пункту в рамках призовної кампанії «Осінь-2016» відбулася перша відправка призовників. Цього дня 30 найкращих призовників Одеської області було відправлено на строкову військову службу до окремого полку президента України. Разом з ним 33 військовослужбовці військової служби за контрактом відправляться найближчим часом виконувати поставлені завдання у складі ремонтно-відновлювального батальйону оперативного командування «Південь».
Юнак, молода людина стає мужчиною тільки після армії. Тобто, коли він знає, як захищати себе, свою сім'ю, свою державу. Тому вважаю, ухиляння від військової служби, від призову, і неморальним, і недоцільним. Тому що все одно будемо знаходити і будемо запрошувати в армію.
Привітати юнаків з важливою подією в їхньому житті прибули почесні гості, батьки і рідні. Загалом цієї осені Одеська область відправить до війська 740 призовників. Бажаємо новобранцям з честю виконувати свій військовий обов'язок, здоровими і щасливими повернутися додому.
Одночасно розпочато звільнення в запас військовослужбовців, які вислужили встановлені строки строкової військової служби. Всього підлягає звільненню у жовтні-грудні 2016 року 8315 осіб. Нещодавно факультет військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія відвідала делегація представників Академії військово-морських сил Республіки Болгарія, щоб надати методичну допомогу у створенні морського тактичного комп'ютерного тренажеру Dangerous Waters. Тренажерний комплекс уже пройшов тестування, і ближчим часом вихованці військово-морського вишу зможуть відпрацьовувати на ньому практичні заняття, зокрема зі спільного маневрування тактичної групи кораблів у морі.
Представники командування військово-морських сил Збройних сил України завітали на факультет військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія для участі у довгоочікуваній події для військово-морського вишу – презентації тактичного комп'ютерного тренажеру, який побудований на платформі «Небезпечні води» Dangerous Waters. Створення даного тренажеру – це результат плідної співпраці, що тривала близько півроку з представниками Болгарської військово-морської академії імені Вапцарова.
Даний тренажер дозволяє відпрацьовувати корабельні розрахунки ходової вахти, підготовку вахтових офіцерів, командирів кораблів, старших помічників, несення сигнальної вахти, операторів по управлінню системами озброєння і механіків.
Курсанти застосовуватимуть цей тренажер під час проведення занять з тактики і тактичного маневрування. Навчальний курс розрахований на 210 годин.
Особливістю проведення занять є те, що практичні заняття на даному тренажері будуть проводитись за керівними документами НАТО. За основу взятий для забезпечення навчального процесу ЕКСТАК тисячний по тактичному маневруванню, і заняття будуть проводитися виключно на англійській мові.
Окрім того, дисципліну інформаційні технології та технічний захист інформації та інші дисципліни, що потребують роботи з ПО, курсантам також буде опановувати легше і якісніше. Цього ж дня на факультеті військово-морських сил був презентований новий комп'ютерний клас, який нараховує 12 робочих місць, що об'єднані у локальну мережу. Не лише зміни у навчально-матеріальній базі закладу зазнають позитивних змін. Сам навчально-виховний процес перебуває у стадії оновлення. Учасники круглого столу за участі командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Ігоря Воронченка обговорювали напрямки вдосконалення освітнього процесу вже у майбутньому інституті військово-морських сил з урахуванням досвіду країн-членів НАТО. Активну участь у обговоренні взяли і майбутні флотські офіцери, які нещодавно проходили практику у військово-морських навчальних закладах інших країн.
На минулій неділі ми відвідали такі країни, як Болгарія та Румунія, побували там в військово-морських академіях. Ми побачили їхній підхід до навчання курсантів, і на основі цього досвіду ми вважаємо, що можна запровадити деякі спеціальні навчання, деякі предмети. Ми хотіли запропонувати, щоб в нашому інституті було збільшена кількість годин з іноземної мови, введена така дисципліна, котра вже досить довго практикується в країнах НАТО, як курси лідерства. Тобто майбутнім офіцерам це буде дуже важливо, і я вважаю, що це тільки поліпшить навчально-виховний процес.
Зміни, запропоновані учасниками круглого столу, будуть розглянуті відповідними інстанціями та обов'язково враховані в оновленому освітньому процесі військово-морського закладу.
19 майбутніх офіцерів морської піхоти вітчизняних військово-морських сил, спеціалізація яких з'явилася у переліку спеціальностей на факультеті високомобільних десантних військ морської піхоти та розвідки Військової академії міста Одеси тільки у цьому році, здійснили перший у своєму житті стрибок з парашутом.
Відповідно до програми навчань, першокурсники факультету підготовки спеціалістів ВДВ і морської піхоти виконали стрибок в рамках практичних занять з парашутно-десантної підготовки. Цій важливій для кожного морського піхотинця події передувала ретельна підготовка, теоретичні заняття, вивчення матеріально-технічної бази, укладка парашутів, практичне виконання елементів стрибка на території Центру забезпечення навчального процесу військової академії поблизу селища Чорноморське Одеської області. Десантувалися хлопці з вертольоту Мі-8 з висоти 800 метрів. Під пильним наглядом викладачів курсанти попередньо перевірили спорядження та відпрацювали порядок приземлення. Для підтримки високого морально-бойового духу першоразників здійснив стрибок і їх курсовий офіцер капітан Микита Вітек. Особливу увагу під час відпрацювання практичних занять було зосереджено на дотриманні заходів безпеки. За оцінками керівництва вишу, всі поставлені перед особовим складом завдання виконано якісно та в повному обсязі. Юнаки продемонстрували як добру індивідуальну підготовку, так і злагодженість дій під час виконання різних практичних завдань.
Підрозділи сухопутних військ Збройних сил України теж відпрацьовують заходи з бойової підготовки. Під Миколаєвом на полігоні «Широкий лан» завершено триденні тактико-бригадні навчання резервістів. Військовослужбовці механізованої та артилерійської бригад відпрацьовували спільні наступальні дії. За ходом навчань спостерігала і наша знімальна група.
27-річний резервіст на позивне ім'я Стрілок без 5 хвилин контрактник. За часів Майдану молодий підприємець з Білої Церкви підтримував мітингувальників та волонтерів. Потім перша хвиля мобілізації та рік в АТО. Нині вирішив продовжити службу в рідній бригаді.
З хлопцями, якими пройшли ми одним словом як пекло, з ними можна йти, я кажу, до кінця. І що я так же само повернувся іменно в 72-гу, як по резерву, і одразу вже тільки об'явили, що можна підписувати контракт, ще й з вигодою, що можна і на півроку, і на 3 роки. Можна, як кажуть, підписати на півроку, а потім вже подумати в дальнішому.
Тактико-бригадні навчання розділили на три етапи. За легендою, умовний ворог зайняв оборону. В хід пішла важка артилерія.
Это механизм подъема и поворота самого пакета. Это точечная уже установка, по ней мы вычисляем, ну, то есть наводимся на координаты, чтобы попасть прямо в цель.
Системи залпового вогню «Град», артилерійські установки «Гіацинт» та «Піони». Всього у навчаннях задіяно близько сотні одиниць військової техніки.
Оцінюватися буде як влучність ведення вогню підрозділами, також буде оцінюватися і саме Прийняття рішення командним складом рівня командира роти і до бригади включно.
Важка артилерія призначена для придушення і знищення живої сили, вогневих засобів і бойової техніки противника на марші, а також в місцях зосередження та в опорних пунктах. Відтак артилеристи змінюють позиції кожні 10-15 хвилин, працюють на випередження, з новою тактикою знайомлять і резервістів.
Нова тактика і методи, які будуть використовуватися артилерістами, вона виправдана в зоні проведення антитерористичної операції, значить, і спрямована на ефективне ураження противника. І саме, якщо розуміти специфіку роботи артилерійських підрозділів, їм треба вчасно міняти позиції, і це також продумано, і на навчаннях це буде використовуватися.
Після того, як спрацювала арта, піхота іде у наступ.
Вони вистраюються в одну лінію, попереду йдуть танки, які обладнані травами, і пророблюють проходи в мінних полях. Після чого піхота спішується з БМП і відбувається безпосередньо зіткнення з противником і відкритий вогневий контакт.
З повітря прикривають штурмовики Мі-24. Тим часом умовний ворог перебрався за річку. Завдання – форсувати водний об'єкт без втрат за допомогою понтону.
Командири все пояснювали, ми, ну, з хлопцями, з резервістами, ну, знайшли спільну мову і якось без проблем все виконували.
Ми зрозуміли, що у нас є потенційний потужний резерв, достатньо навчений, тому що за 2 тижні підготовки вони вийшли на той же самий рівень, як і військовослужбовці, які вже проходять службу в бригаді за контрактом в тих чи інших бригадах.
Нині на Широколанівському загальновійськовому полігоні тренується понад 1500 резервістів з 7 областей України. 80% учасники бойових дій на Сході. За тиждень деякі з них знову відправляться на передову, але відтепер у якості контрактників.
Днями на полігоні «Широкий лан» пройшли тактико-спеціальні навчання з підрозділами охорони частин повітряного командування «Південь». Навчалися ті, які безпосередньо охороняють військові аеродроми, радіотехнічні та зенітно-ракетні позиції протиповітряної оборони від нападу з будь-якого напрямку, як землі, так і повітря.
Це вже другий такий польовий вихід за останні 3 місяці. Тому на полігоні «Широкий лан» керівники навчань мають можливість не тільки визначити рівень підготовленості особового складу, а й порівняти результати практичних занять з попередніми.
Метою навчань було поглиблення теоретичних знань та вдосконалення практичних навичок особового складу підрозділів охорони підпорядкованих військових частин повітряного командування «Південь» у володінні стрілецькою зброєю та засобів безпосереднього прикриття, аеродромів, бойових позицій та інших військових об'єктів. Підсумки навчань довели, що особовий склад бойових розрахунків значно підвищив свої практичні навички щодо володіння зброєю.
За підсумками навчань було визначено, що особовий склад бойових розрахунків стабільно підвищує майстерність у володінні штатною зброєю, швидше розгортає техніку та значно влучніше стріляє. Розрахунки підрозділів охорони повітряного командування «Південь» працювали на широкому лані майже тиждень, відточували свою бойову майстерність як вдень, так і вночі. Значна частина особового складу вночі стріляла вперше. Тут стався у нагоді досвід командирів та тих бійців, які брали участь в антитерористичній операції. У підсумку всі умовні повітряні цілі, роль яких грали світлові ракети, були вражені на відмінно.
У Миколаєві урочисто відсвяткували 75-ту річницю створення 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації, яка у 2014 році захищала аеропорт Бельбек. Військовослужбовці саме цієї частини прославились тим, що без зброї, але під бойовим прапором та виконуючи державний гімн України, пішли на озброєних зелених чоловічків.
Миколаїв став другою домівкою для севастопольських льотчиків, які навесні 2014 року були передислоковані на материкову Україну з кримського аеродрому Бельбек. Урочистості відбувалися на плацу військового з'єднання. Прапороносна група винесла бойовий прапор частини. Його льотчикам у день 25-річчя незалежності України урочисто вручив президент під час військового параду у Києві. Про бойову історію цього військового з'єднання згадав командир повітряного командування «Південь» генерал-лейтенант Павло Зуєв, який особливу увагу приділив сучасній історії України.
Історію пишуть люди. І ті, хто сьогодні стоїть в строю, також ви теж пишете ту історію 204-ї бригади тактичної авіації. І яка вона історія? Це залежить від кожного з нас. Далеко не проста історія з початком анексії Криму, з виведенням на нове місце дислокації міста Миколаїв.
Військовослужбовців частини відзначили нагородами та грамотами від командування повітряних сил, повітряного командування «Південь», Миколаївської обласної державної адміністрації та мерії Миколаєва, подарунками від спонсорів та волонтерів. Три родини військовослужбовців бригади отримали ордери на квартири. На свято рідної частини приїхали одразу 5 колишніх командирів бригади. Двоє з них стали генералами. На сьогодні перед бригадою поставлені завдання щодо відновлення навичок льотного складу за видами підготовки та різними метеоумовами, а також активно ведеться підготовка молодого льотного складу. Наразі з'єднання входить до складу сил швидкого реагування, несе бойове чергування в системі протиповітряної оборони. На завершення офіційної частини святкувань особовий склад пройшов урочистим маршем.
Військові моряки не забувають дбати про своїх підопічних. Днями представники командування вузла зв'язку Військово-морських сил України вітали зі святом своїх підшефних – спеціальну школу-інтернат номер 88, що у Чорноморці. Із днем народження закладу і професійним святом педагогів вітали також і артисти Флотського центру військово-музичного мистецтва.
Давня флотська традиція опікуватись підростаючим поколінням існує з моменту виникнення вітчизняного флоту. Цю ініціативу військові моряки прихопили з собою із Криму. І от уже кілька років поспіль переймаються долею своїх нових підопічних, серед яких є і особливі категорії, що потребують додаткового піклування. Шефство над такими дітьми, що навчаються в школі-інтернаті номер 88, взяли військовослужбовці вузла зв'язку та артисти ансамблю ВМС. Нині вони прибули сюди з нагоди 53-го дня народження навчального закладу.
Проходив службу у нас військовослужбовець за контрактом, у якої брат навчався в цій школі. Ми вивчили реальну проблему, цю школу-інтернат, завітали до них, познайомились з руководством цієї школи-інтернат і почали спільно взаємодіяти. Командування військової частини ми привітаємо з 53-ю річницею, привезли дітям солодощі, так як діти дуже люблять солодощі, радіоапаратуру для матеріальної бази школи-інтернат та привітальний концерт музичний нашого центру військово-музичного мистецтва військово-морських сил.
Нагоді зайвий раз зустріти шефів щиро радіють як малеча, так і старші. До того ж, такі зустрічі несуть в собі не тільки щирі емоції, але й виховний момент.
В жизни, наверное, случайностей не бывает. И вот так у нас, хотя получилась совершенно случайно наша встреча с представителями военно-морских сил. Случайно нам позвонили и сказали, что военно-морские силы готовы, хотели бы с вами посотрудничать и помочь вашим деткам. Мы, конечно, обрадовались, естественно, пригласили их в гости. И вы знаете, завязалась такая дружеская вот эта наша беседа, дружеская наша, мы постоянно с ними встречаемся. И они как бы для нас, вот, для многих детей стали примером, потому что в этом году 4 выпускника избрали своей профессии море.
Крім подарунків від шефів, вихованці та їх наставники отримали порцію гарного настрою від артистів Центру військово-музичного мистецтва. Гості подарували глядачам яскраві вокальні та хореографічні номери, які залишаться у пам'яті приємним спогадом надовго.
На тижні, що минув у Одесі, відбулася міжнародна конференція «Промислова безпека. Найкращі практики 2016». Учасники заходу, керівники підприємств, служб промислової безпеки і охорони праці по завершенні запланованої програми конференції знайшли час, аби відвідати флагман українського флоту – фрегат «Гетьман Сагайдачний».
По закінченні конференції у вільний час учасники відвідали західну військово-морську базу, ознайомились з кораблями військово-морських сил, зокрема з екскурсією завітали на флагман українського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний», поспілкувалися з екіпажем корабля та оцінили побутові умови моряків.
Нам показали, нам рассказали, мы очень довольны, но мы видим проблемы. Ну так сложилась жизнь, что мы же знаем, что они вынуждены были уйти из Крыма, пришли на неподготовленные, скажем, для такого количества людей, для такого количества кораблей места, и потому у них масса бытовых проблем.
За підсумками побаченого представники підприємств зрозуміли, що нинішня ситуація з військово-морським флотом потребує належної підтримки та виявили бажання найближчим часом організувати шефську допомогу над військовими частинами та бойовими одиницями українських військово-морських сил.
Со своей стороны, если меня спросят, я уже буду руку тянуть за то, что такие контакты нам нужны, они полезны не только и нам, но и флоту, ну а в целом государству.
Сподіваємось, що обіцянки по організації шефства над військовими частинами та бойовими одиницями військово-морського флоту від керівників українських промислових підприємств не будуть пустослівними і знайдуть відображення у реальній діяльності українських військово-морських сил.
Презентація книги «Хронологія героїзму», присвяченої одеситам, які загинули під час проведення антитерористичної операції, відбулася у Одеській регіональній організації Національної спілки журналістів. Знайомилася з виданням та її автором і наша знімальна група.
111 героїв, народжених на одеській землі, які загинули у зоні проведення антитерористичної операції. Саме їхній пам'яті присвятила Людмила Миколаївна Опроненко-Клопова свою нову книгу «Хронологія героїзму». Автор переконана, її книга стане відправною точкою для інших.
Эти скудные, скромные материалы, за которыми написано «погиб», кроются целые тексты книг. И я думаю, после меня то поколение, которому мы передаем это скромное издание, напишет настоящую книгу. Это не настоящая. Понимаете, эта книга написана для того, чтобы можно было за что взяться, с чего начать и делать поиск настоящих героев.
Це перша на Одещині книга, яка хоч і стисло, але інформативно знайомить нас з тими, кому ми завдячуємо миром і спокоєм. Під час роботи труднощів виникало чимало. Пошук матеріалів про загиблих хлопців, нестача коштів для друку, бюрократичні перепони можновладців та, головне, фактично фізичний біль автора. Адже обставини загибелі кожного воїна – це кривава трагедія, яку Людмила Миколаївна пропускала крізь себе. І лише завдяки словам підтримки чоловіка у неї стало сил.
Когда появились вот эти отдельные у меня материалы, и я часто по ночам даже плакала, вот сижу за компьютером и не могу, почитаю.
Говорю: "Нет, я не выдержу". Он говорит: "Нет, ты должна написать. Если ты не напишешь, все это заглохнет".
Присутні на заході громадські діячі, товариші та батьки загиблих військовослужбовців безмежно вдячні Людмилі Миколаївні за збереження пам'яті та за можливість подарувати книгу бібліотекам тих шкіл, в яких навчалися військовослужбовці.
Очень благодарны за сегодняшний день, за презентацию этой книжки, то, что будет это знать, и то, что будет знать не только люди, а дети.
Вдячність Людмилі Миколаївні висловила і телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз».
Вдячно я хотів би сказати всім присутнім і щиро подякувати Людмилу Миколаївну за те, що в цьому виданні вона не забула нашого товариша офіцера Дмитра Лабуткіна, який загинув під Дебальцевим 15 лютого минулого року.
Людмила Миколаївна переконана в необхідності ще одного накладу видання для передачі книги у всі шкільні бібліотеки міста й області.
И вот молодежи, которая подрастает, эта книга очень необходима, чтобы они видели действительно, что у нас есть патриоты.
І справді це необхідність, особливо за нинішніх умов. Сподіваємося, що чиновники, від яких залежить наступний наклад книги, це нарешті зрозуміють.
Практичні питання роздержавлення друкованих засобів масової інформації та створення системи суспільного телебачення в Україні обговорювали у Одеській регіональній організації Національної спілки журналістів. На зустрічі керівників одеських мас-медіа з очільником Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення України Олегом Наливайком побувала Тетяна Пічугіна.
На вимогу Ради Європи Україна ще у 2005 році взяла на себе низку зобов'язань щодо реформування інформаційного простору, а саме роздержавлення засобів масової інформації як телеканалів, так і друкованих органів, тобто перехід їх у нову форму приватної чи колективної власності, а також видалення зі складу засновників та кураторів представників органів державної влади чи комунальних структур. З того часу рішення цього питання висіло в повітрі. До нього то повертались, то відкладали на колись. Тепер, нарешті, Україна у цих питаннях вийшла на фінішну пряму.
Тепер можемо з впевненістю сказати, що воно з 1 січня 2017 року буде, тому що сьогодні буде підписаний наказ Держкомтелерадіо про перетворення національної телекомпанії в національну суспільну телекомпанію.
На сьогодні в Україні існує 1846 друкованих видань комунальної і державної форми власності. З них у першому етапі роздержавлення друкованих засобів масової інформації статус вже реформованих отримають 244 суб'єкти.
Сьогодні Держкомтелерадіо після погодження з усіма зацікавленими органами державної влади направив на розгляд в Кабінет міністрів перелік учасників першого етапу.
Реформування друкованих державних і комунальних ЗМІ. Тому ми довго чекали погодження наших колег, була дуже важка дискусія, і зараз вона завершена, і ми очікуємо протягом тижня, максимум двох, рішення Кабінету міністрів про це, що 244 видання, як це говорять, підуть на волю, вони отримають статус реформованих. І таким чином одна з ключових реформ медіасфери, це у галузі друкованих ЗМІ, фактично розпочнеться.
Сам процес переходу мас-медіа на нову колію триватиме поступово, запевняють у Держкомтелерадіо. До речі, йдеться про низку плюсів. Переформатовані за новим зразком друковані ЗМІ отримають певні вигоди. Наприклад, фінансову допомогу у 50 тисяч гривень з держбюджету для вдалого старту. А для Суспільного телебачення України Рада Європи та європейські фінансові донорські організації обіцяють тривалу підтримку, зокрема і у сфері технічного забезпечення.
І зараз ця допомога надається, але вона більше надається суспільному телебаченню, радіомовлення. Але ми сподіваємося, після того, як вже запрацює наш механізм, на досить суттєву допомогу європейських структур. Для них це так само, як і для нас, такий закон, який є, його виконання – це справа честі.
Кардинальних змін зазнає й сама система керівного апарату. Замість існуючого Держкомтелерадіо всі рішення буде ухвалювати спеціально створена наглядова рада. Вона вже працює, але поки юридично не затверджена. Щодо змін у роботі колишніх регіональних державних телерадіокомпаній, а на сьогодні філій НТКУ, то з початку 2017 року на базі Національної телекомпанії України та Національної радіокомпанії України працюватиме в ефірі Національне суспільне телебачення. Зміниться і форма власності, і відповідно фінансування в рамках чинного законодавства.
В законі прописано 0,2%. Це 1 мільярд 236 мільйонів гривень. Для прикладу, в минулому році фінансування було 700 мільйонів. Тобто фінансування значно збільшено. Таким чином, для в цілому компаній національної, обласних, для конкретних людей, які працюють в цій сфері, це буде краще. Ми плануємо вже в цьому році підвищити зарплату по, ну, поки що державному мовнику. В наступному році нам вдалося переконати Мінсоцполітики і Мінфін, не буде цієї тарифної сітки, по якій там на ті жалюгідні 1200-1300 гривень отримують працівники, які працюють в державному телебаченні радіомовлення. Це не буде регулюватись державою. Тобто в межах тих коштів, які є, наглядова рада буде приймати рішення.
Керівники видань і очільники місцевих телекомпаній державної і комунальної форми власності, а також представники засобів масової інформації оборонного сектору цікавились насамперед юридично-правовими аспектами процесу. Деякі з пунктів, що стосуються політики бюджетного фінансування чи вдосконалення законів про держпідтримку засобів масової інформації, на жаль, не мають чітко прописаних інструкцій. Реформатори зізнаються, дійсно існують дрібні недоліки, але дороговказ за євростандартами вже обрано.
Телерадіомовлення – це інфраструктурні. От ми йдемо до дійсно європейської сім'ї всіма кроками. Багато кому це не подобається, багато хто нас говорить, що під час війни цього робити не можна. Але якщо ми йдемо вже до Європи, ми не повинні тут йти, а там не йти. Ми можемо тільки приєднуватися до всіх європейських цінностей з усіма плюсами і мінусами.
Однак в українське законодавство вноситимуться зміни, в тому числі з урахуванням російської військової агресії та ведення Росією широкомасштабної інформаційної війни. Відтак військові засоби масової інформації існуватимуть і надалі.
Що стосується військової преси, вже є депутатський законопроект, який виведе на певний етап, ну, я думаю, що там десь буде якась на час військових дій, військову пресу з закону про реформування. Враховуючи нашу ситуацію в країні зараз таку, що будуть на час війни здруковані виведення з цієї реформи.
В цілому ж процес реформування державних засобів масової інформації є незворотним, як і самі євроінтеграційні прагнення українського народу.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся та зичу щастя, здоров'я і мирного неба. На все добре!